Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами будемо в'язати оригінальний ажурний візерунок. Ось такий, який цікавий тим, що в ньому можна робити помилки, змінювати рядки місцями, і це буде тільки найкраще. За схемою, насправді, візерунок виглядає ось так. Але, як ви бачите, він не утворює ні листя якісь, ні квіточки, ні якісь гілочки, віточки, а це просто ажурні мережки, які складаються з більш великих дірочок і з менших. Він чудово підійде для урізноманітнення лицьової гладі. Наприклад, якщо ви любите такий стиль лакшері, ну, в'язаної рвані, скажімо так, тобто весь виріб зв'язаний лицьовою гладдю, а понизу, десь на плечі або на рукаві вам потрібно зробити доріжку з різного розміру дірочок. Також можна зробити цілий виріб таким ажуром. Ось це ажур такий, в який він є на схемі. А в цьому випадку я помилилась з рядками. І бачите, в мене вийшло велика дірочка над великою дірочкою, а маленькі над маленькими. Але від цього візерунок не став менш цікавішим, і в ньому нічого не збилося, ні кількість петель нікуди не пішла, все залишилось на місці. Так що навіть неуважним майстриням, яких відволікають рідні, серіали або ще щось, цей візерунок стане в нагоді, щоби бути модною та стильною. Цей рапорт, цей зразок зв'язаний з акрилу з люрексом, а ось цей на тонкій літній бавовняній пряжі. Дуже цікаво виглядає. І зараз ми з вами спробуємо його зв'язати з мікрофібри ось такої товщини 350 метрів на 100 грам, спицями трійочка. І подивимось, як він буде виглядати. Схема нашого візерунку.
Рапорт 12 петель і 12 рядків. Але що дуже важливо, що всі виворотні рядки в'яжуться виворотніми петлями. Це спрощує нам роботу. Мої позначки, якщо вам буде цікаво і вам знадобиться схема, плюсиком в мене лицьова, кружечок накид, пустий трикутничок – це дві петлі разом вправо, закрашений трикутничок – дві петлі разом вліво, три в кружечку – це три петлі разом вліво, три в квадратику, три петлі разом вправо. Ось так виглядає. І давайте почнемо. В мене для зразка 26 петель, рапорт складає 12 петель, плюс кромкові петлі. Якщо будете в'язати поворотними рядами, обов'язково добирайте по одній лицевій петлі перед кромковими, для того, щоб наші накиди, які будуть на початку та при кінці рядку, і там, де петлі пров'язуються разом, щоб це не було в нашому шві при зшиванні виробу, щоб не зшивати виріб по дірочкам. Перший ряд. Знімаємо кромкову петлю, дві лицеві петлі, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицьові петлі, накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо і один накид. Це один рапорт. Буде важко пров'язувати перший рапорт, зрозуміло, доведеться доглядати до схеми, але потім ви зрозумієте принцип, хоча принципу на малюнку непомітно, але потім буде зрозуміло, де, куди йдуть наші скорочення і як розташовані накиди Вони формуються навколо або великої дірочки, або маленької. І потім по малюнку вам все стане зрозуміло. Давайте ще раз, ще один рапорт. Дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицеві петлі, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид і кромкова петля. Виворотній ряд в'яжемо виворотніми петлями. Головне не загубити десь наші накиди, щоб кількість петель відповідала початковій. Особливо в тих рядках, де у нас буде подвійний накид, який треба буде пров'язувати по виворотньому боку, по виворотній стороні, лицьовою та виворотньою. Другий ряд. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво. Завжди всі наші скорочення в один чи в інший бік будуть навколо оцих маленьких дірочок, які зв'язані з одним накидом, тож вам буде дуже просто запам'ятати. І так, дві петлі разом з нахилом вліво, подвійний накид, далі три петлі разом з нахилом вліво. Знімаємо одну петлю, дві петлі пров'язуємо разом і перекидаємо на них третю петлю. І один накид. Лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, бачите, теж над дірочкою, один накид, три петлі лицьових. Повторюємо ще раз. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво. В'яжіть у зручний вам спосіб. Це на малюнок не впливає. Подвійний накид. Після подвійного накиду три петлі разом з нахилом вліво. Дві петлі і одну перекидаємо. Накид, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, три лицеві петлі.
Пров'язуємо виворотній ряд виворотніми петлями. Там, де у нас подвійний накид, пров'язуємо, ось він у нас, виворотня петля і лицьова петля, або навпаки, лицьова виворотня, як вам зручно. Всі інші петлі виворотні. Далі третій ряд нашого візерунку, тобто п'ятий. Я рахую по лицьовим рядам, бо виворотні рядки пров'язуються виворотніми петлями, і вони до малюнку нам не потрібні. Ось п'ятий ряд. Ось цей. Ой, може, вам не видно, ви можете сканувати собі схему або просто зробити опис по цій схемі. За описом іноді простіше в'язати, чим за схемою. І так, дві петлі разом з нахилом вліво, вправо, вправо, вибачте, накид, лицьова петля, накид, одна лицьова петля. Далі дві петлі разом з нахилом вліво. Бачите, вже формується та доріжка, по якій зрозуміло, де робити ось ці наші петлі з нахилом. Дві петлі разом з нахилом вправо. Одна лицьова петля, накид, три лицьові петлі. Ще раз дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Одна лицьова петля, накид, три лицьові петлі.
Цей візерунок я би віднесла до таких неочевидних візерунків, де не завжди зрозуміло послідовність і логіку пров'язування накидів та скорочень. Але коли я зв'язала два зразки на різній пряжі, то до кінця останнього я вже в'язала по пам'яті, бо все вже було очевидно і зрозуміло. Так що не хвилюйтесь, що цей візерунок вам здасться складним і треба буде постійно дивитися в схему. Наступний ряд. Накид, дві лицеві петлі з нахилом вліво, одна лицьова петля, накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, по цій же дорожці, бачите, вона у нас прокладається, одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі. Ви можете на початку розділяти маркерочками рапорти, щоб вам не втрачати цих 12 петель. Бачите, які дуже цікаві виходять доріжки на цій пряжі. Давайте ще раз. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицьові петлі. Виворотній пров'язуємо виворотніми петлями. Наступний ряд у нас буде знов рядок з подвійним накидом. Три лицьових петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид. Далі нам треба пров'язати 3 петлі разом з нахилом вправо. Для цього перегортаємо, якщо ви в'яжете бабусіни петлі, петлі так, щоб вони дивилися направо.
І або пров'язуємо їх разом, або шляхом перекидання. Тобто, давайте наступні я вам покажу як. Подвійний накид. Дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля. Це наш рапорт. І повторюємо 3 лицьові петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова, накид. Далі нам треба перекинути 3 петлі. Пров'язуємо дві петлі разом, повертаємо петлю на ліву спицю і перекидаємо третю петлю через неї. Можна робити так, можна робити просто пров'язуючи 3 петлі разом. Як вам більше подобається. Так, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля. Виворотній ряд пров'язуємо виворотніми петлями, накиди пров'язуємо виворотня лицьова. І нам залишається один лицьовий ряд рапорту і один виворотній виворотніми. І так, останній лицьовий ряд рапорту. 3 лицьові петлі, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво і дві петлі разом з нахилом вправо. Одна лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. І ще раз 3 лицьові петлі, накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, кромкова петля.
І виворотні петлі. Якщо ви хочете створити свій візерунок на базі цього ажуру, ви можете повторювати підряд або рядки з великими дірочками, або з маленькими. І у вас буде виходити, або обрати тільки декілька рядків з цього візерунку і повторювати їх. І у вас кожного разу буде свій неповторний візерунок. Ось так виглядає пров'язаний один повний рапорт нашого візеруночку. І на цій пряжі він теж виглядає дуже-дуже красиво. І в'яжеться легко. Ось, обирайте той варіант, який вам до вподоби. На цій пряжі зв'язано 3 рапорти, бо це дуже тонка бавовна для тонкого гачка, вона зазвичай використовується. А це 2 рапорти. Бачите, з моєю помилкою, яка мені дуже до вподоби. Ось так. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок. Побачимось!